Осіннє прибирання території Івано-Франківська стало справжнім випробуванням для комунальних служб. Комунальники стверджують, перевізники не справляються з обсягами господарського сміття – подолисту, буряни, обрізані гілки дерев. Відтак вирішили дещо спростити це завдання.
Прибирання скверів і парків від листя не виконується, не прибирається, тому на даний вид робіт безпосередньо виконавцям є надіслані письмові приписи.
Цього року в Івано-Франківську посаджено понад 4 сотні дерев. В департаменті житлово-комунального господарства зазначають, поряд з новими саджанцями ростуть вікові дерева, які також потребують догляду. Проте у міському бюджеті на це не вистачає коштів.
Хотілося б, щоб нам були більше виділялися кошти не тільки на там зрізання дерев, а й на обрізку дерев, на їхнє формування крон, на знімання омели з дерев.
Нещодавно міська влада закупила спецтехніку з переробки сухих гілок та компостування опалого листя. В мерії кажуть, комунальники все ж таки не зуміли раціонально використати ці автоматизовані агрегати.
Певно, треба стикувати ті служби, від яких залежить збір того листя, гілля і парк тут є, пан Ротару, то й хай би це використовували по проекту. Гроші затрачені, роботи нема чим це.
Представники місцевого самоврядування переконані, завдяки ефективному благоустрою міста можна ще й економити. Наприклад, осіннє сміття, з якими не справляються комунальники, згодиться для опалювання міських котелень. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.